Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо спостерігати за весняним небом. Швидко змінюється природа на землі, але ще швидше змінюється вона над нами, на небосхилі. Подивіться уважно, діти, на небо. Якого воно кольору? Сіре, блакитне. А які на ньому хмари? Великі та малі за розміром, дощові. Вони немов би накрили наше небо. Діти, а чи можуть хмари закрити сонце? Ні, малята. Зверніть увагу, є білі хмаринки, тобто світле небо. Це сонячні промінчики до нас посміхаються. А як стає на дворі, коли немає сонця? Так, малята, сумно і прохолодно. Бо сонечко нам дарує тепло, дарує весняні, сонячні, теплі промінчики. Запнувшись в блакитну хустинку, по небу пливла хмаринка. Та раптом зірвався вітер, немає їй куди подітись. Зірвала мерщій хустинку, закапали з неї краплинки. Так хмарка від вітру тікала, землю дощиком поливала. І ось-ось, малече, дощові краплинки полетять на нашу землю. А поки їх немає, ми будемо милуватися і спостерігати за весняним небом. Домовились? Малече, до нової зустрічі, до нових знань!